На Різдво в нас завжди збиралась вся родина.
Скільки я себе пам'ятаю, Різдво для мене – це великий стіл, заставлений пісними стравами. Уся родина, яка зібралася за тим великим столом, усі вбрані вишиванки.
Ми святкували Різдво в родинному великому колі, де збиралася вся родина за столом, і ми святкували, їли всі дванадцять страв, колядували. Це було дуже по-родинному ще дитиною.
Моє дитинство припало на такі часи, коли ще не можна було святкувати Різдво, але ми його святкували завжди.
Будучи ще маленькою, я пам'ятаю бабусю, яка організовувала це все. В нас дуже багато було людей і традиційно святкували Різдво.
Найгучніше, найвеселіше це було в студентські роки, коли ми по три дні підряд усі свята, усі три дні ходили один до одного колядувати з величезними вертепами.
Це завжди були такі теплі родинні свята.
Ну, все рівно стараємося святкувати кожного року і бути разом.